Мені перший мій редактор казав, ти должен робити фотографію, яка должна робити саме за себе.
Ця порада для пана Ігоря стала професійним кредо. Ловити момент в об'єктив – його робота. Вже 25 років працює в Кропивницькому фотокореспондентом. Де події, там і він. Мітинги, виставки, спортивні змагання. Напевне, він та його вірна помічниця камера не пропустили жодного заходу. За всю свою кар'єру в ЗМІ зробив зо 2 мільйони репортажних фото. Але справжнім іспитом на профпридатність були перші дні повномасштабної війни, зізнається Ігор.
Для мене було це дуже складно, тому що фотографувати в воєнний час для фотокореспондента це, ну, не знаю, як іти на амбразуру якусь. Чому? Тому що до мене чіплялися, мене в'язали, що ми тільки не робили, щоб я тільки не знімав. Ну, я не кинув це діло і продовжував знімати.
24 лютого фотографував усе, що бачив, згадує фотокор. Черги до банкоматів, довжелезні колони автомобілів та наслідки перших прильотів. Карта пам'яті була переповнена документальними кадрами. Та передусім, говорить Ігор, тоді намагався зняти непідробні емоції земляків, які ще не розуміли, чи зайде ворог у місто. На очах фотокора Кропивницький перетворювався у військовий форпост.
Ця фотографія була зроблена десь в березні-квітні 2022 року. Це коли наші, це біля міськради, коли були всі двері, всі вікна на перших поверхах і на підвальних приміщеннях завалені мішками з піском. Для мене ця фотографія нагадує на те, що як можна з мирного часу, так ну, ми опинилися у війні.
На Кіровоградщині знайшли прихисток від війни майже сотня тисяч переселенців. Ігор чудово запам'ятав прибуття першого евакуаційного потяга з Донеччини. Каже, найболісніше тоді було фотографувати нажаханих обстрілами дітей.
Це перші переселенці, які приїхали до нас в Кропивницький, і їх в нашому центрі їм видавали ті необхідні речі, які їм потребували. І дитині дали перші іграшки після того, як вона приїхала після бомбування там з Донецька чи не знаю з якого міста, але вона приїхала. Їй були щирі очі, вона дивилася на ці іграшки. Мені було дуже жалко ту дитину, бо дитини забрали її дитинство, яке в неї є. Ну, зібрали.
Поміж сірих і пригнічених знімків є й обнадійливі, говорить фотокор. Особисто для нього це світлини волонтерів, які плели маскувальні сітки на прохання військових.
Тут дуже було багато тоді людей, вони плели його зранку до вечора. І ці потім сітки вони передавали на фронт. Ці сітки допомагали нашим військовим зберігати техніку, зберігати лічний состав, тому що воно маскувало від ворожих налетів і висліджування.
Серед сотень знімків Ігор відібрав 34 найзнаковіших, з яких сформували експозицію в Музеї мистецтв, аби в деталях відтворити хронологію історичної війни.
Подивитись, як тоді жили під час війни, що відбувалося, що їли, що одягали, може, як боролись за нашу перемогу. Тому це буде дійсно, це важливо. Це вже історичні факти, це не щось там придумано, не зроблено колаж на комп'ютері.
Перші відвідувачі виставки не можуть відвести погляд від світлин. Кожна переносить у минуле та нагадує про українську незламність.
Ну, дуже приємно побачити ці світлини, і вони повернули мене в той час. Я ось дивлюсь на світлину, і я своїм розумом я вже там.
Якщо б не було художників, фотокорів, якщо б не було письменників, літераторів, то, мабуть, до нащадків не доходила б ніколи історична правда про ті події, які відбуваються взагалі в історії людства, в історії нашої держави.
Фотографії експонуватимуться 2 тижні. Ігор певен, знімки матимуть неймовірну цінність для нащадків та слугуватимуть доказом російських злочинів. Але понад усе фотокор мріє додати до своєї колекції фотографії з Дня української перемоги над окупантами.
Я думаю, що він буде емоційний. Це буде місто, країна, це буде ейфорія. Це оцю ейфорію я хочу запам'ятати і зробити з нею великий-великий фоторепортаж.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Змінили слово на зброю. До Дня журналіста в Кропивницькому нагородили кореспондентів, які захищають Україну на передовій. Обласні відзнаки від влади отримали близько десятка журналістів. Декотрі з них проходять службу в прес-центрах Збройних сил, де висвітлюють оперативну обстановку на фронті та пишуть матеріали про українських захисників. А більша частина сьогодні воює в бойових бригадах на гарячих напрямках. Нагороди передали керівникам редакцій, в яких вони працювали до війни. У владі ж підкреслили, військові кореспонденти – це гордість української журналістики, які чесно розповідають про воєнні реалії, допомагаючи протистояти російській пропаганді.
Це теж треба комусь робити. Особливо, якщо ти маєш здібності, як людина військова, ти маєш постійно озиратися навколо, більш виважено писати, більш виважено давати коментарі, тому що ти розумієш, що будь-яке необачно сказане чи необачно написане може нашкодити як конкретній людині, так і Збройним силам в цілому.
Ті журналісти, які сьогодні в військовій формі, які захищають нашу Україну, служать в Збройних силах України.
І не всі військовими журналістами, а і його величністю солдатом, чи розвідником, чи артилеристом, чи сапером, мінером. За це їм безмежна повага.
Пишіть, будь ласка, пишіть, щоб воно було на сьогоднішній день. Історія кожного, що це нашого військового, що це нашого на сьогоднішній день волонтера, який допомагає, що временно переміщений, це кожного судьби наших людей. Пишіть, будь ласка, тому що після цієї війни ми будемо створювати музеї, ми будемо створювати з вами ж, будемо створювати фільми, ми будемо писати книги, тому що наші діти повинні про цю війну знати.
14 людей загинули на водоймах Кіровоградщини з початку року. Усі трагічні випадки сталися через порушення правил безпеки та здебільшого у місцях, офіційно не визначених для відпочинку на воді. Про це повідомили рятувальники під час тематичного брифінгу і вкотре наголосили, що літній період, сезон купання, потенційно врожайний на трагедії. Часто відпочиваючі громадяни розпивають алкогольні напої, чим ще більше наражають себе на небезпеку. Так, власне, 3 із 14 цьогорічних смертей на воді сталися через оковиту. Особливо відповідально необхідно обирати й локації для дозвілля, зокрема, не плавати у небезпечних місцях. А такими є усі, крім пляжів, які місцева влада та рятувальники визначили офіційними. Там мають встановити сезонні рятувальні пости. Попередньо їх обстежили. Наразі триває облаштування. Однак, наголошують рятувальники, укриттів на пляжах немає. Таких умовно безпечних місць в області 5 і жодного у Кропивницькому.
Якщо говорити про перелік визначених місць і обстежених уже, але іще до кінця не приведених у належний стан, то це Кропивницький район, місцевий пляж у селі Катеринівка, це Голованівський район, місцевий пляж в Новоархангельську, пляж на річці Синюха біля Соснового лісу, теж в Новоархангельську, пляж Бригантина в Новоархангельську і міський пляж на річці Південний Буг у місті Гайворон.
Відновлення після ворожих атак. Світловодська громада отримала 290 вікон, ще 120 на підході. Про це повідомили у Світловодській міській раді. Допомогу надали в рамках програми американської організації Global Empowerment Mission в партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. Вікна встановлюють в оселі, постраждалі від ворожого обстрілу 8 травня. Нагадаю, тоді внаслідок атаки росіян у Світловодській громаді понівечило чимало цивільних об'єктів. Вибухова хвиля пошкодила вікна, балкони, будівлі. Крім того, постраждали й три навчальні заклади.